Детальніше про заяви Трампа, зміну риторики Білого дому щодо Києва, а також про що говорили і про що домовилися Володимир Зеленський і спецпредставник США Кіт Келлог. Поговоримо далі з експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна» Андрієм Левусем. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку.
Вітаю, тільки я Дмитро Левусь.
Перепрошую.
Дивіться, сказали, що президент України спав і був недоступним для зустрічі з міністром фінансів Скоттом Бессентом, який спеціально приїхав до Києва, щоб підписати угоду про доступ США до рідкісноземельних матеріалів. Про це заявив господар Білого дому. Але кадри зустрічі президента України з американським урядовцем, яку Зеленський буцімто проспав, ви бачите зараз на нашому екрані. Зменшити тон і підписати згаданий документ зажадав від України радник Трампа Майк Волц. А сам Трамп заявив, що збирається відновити угоду, інакше Зеленський буде не надто задоволений, так принаймні повідомив CNN. Нападки Трампа на українського лідера розкритикували в країнах Європи, Австралії та в самих Сполучених Штатах. Бо сенатор, наприклад, від Демократичної партії <laughs> назвав їх спотворенням реальності.
То, власне ж, пане Дмитре, що відбувається? Президента США так образила відмова підписати угоду про копалини? Чи вона була спеціально так складена, щоб в Києві просто не змогли погодитись? І що буде далі? Трамп остаточно відвернувся від України? Чи він ще може змінити свою тактику?
Ну, з приводу остаточно відвернувся, я думаю, що це однозначно невірно. Тут він би, може, і радий був би відвернутися, але у нього це не вийде. Да? Навіть з огляду на ту реакцію, яка є і у світі, і насправді у сенаторів американських, у конгресменів, в тому числі і республіканців. І знову ж таки від України насправді багато залежить. Да? Дональду Трампу дуже потрібно показати мирний процес, він хоче добитися припинення війни, а без України це однозначно неможливо. Ну і можемо згадати його принциповість. Да? Той самий Ді Венс називав його, там, порівнював з Гітлером, називав фашистом, але зараз у нього працює віце-президентом. Щодо того підписання цієї угоди, так, воно було для Дональда Трампа принципово, і тут там низка причин, не лише тому, що це, мовляв, початок перемовного процесу, а тут ще й тому, щоб зафіксувати борг України, якого насправді не існувало, і при цьому не надати ніяких гарантій безпеки. Так, це був такий план. І звісно, що доведеться повертатися, і вже риторика Білого дому, риторика Ілона Маска і самого Трампа, вона дещо пом'якшилася, бо вже йдеться і про те, що Україна не крала там якісь гроші, як Маск говорить, а у Трампа говорять про те, що так, угоду можна поміняти, да, тобто, бо над нею ще будуть працювати.
Ну і, власне, в Україні зараз перебуває спецпредставник США Кіт Келлог. Напередодні він зустрівся з Володимиром Зеленським і прем'єр-міністром країни Денисом Шмигалем. Говорили про те, як повернути мир в Україну, але деталі розмови нам поки що невідомі, бо прес-конференцію після зустрічі скасували, причому на прохання саме американської сторони.
Слухайте, і виходячи з цього, от цікаво, про що ж таке незручне могло йтися, щоб Келлог не захотів виносити це на загал. Ну, невже це знову про вибори під час війни? Є шанс взагалі, що Келлог отримає тут достатньо інформації, щоб потім переконати Трампа в тому, що провести вибори в Україні до закінчення війни просто нереально?
Ну, поки що наразі така ситуація, що навряд чи слова Келлога будуть сприйматися як такий дороговказ для адміністрації Трампа. В принципі, можна зрозуміти, чому відмова від прес-конференції з боку американської сторони, бо все ж таки всі чудово розуміють, про що були б питання. І ці питання були б аж ніяк незручні для Келлога, і тому я не думаю, що тут причина в тому, що, мовляв, говорили про щось таке, що ніхто не хоче виносити. Да? Зрозуміло, про що говорили, зрозуміло, що про вибори також говорили, і зрозуміло, що на тому тлі, коли навіть прем'єр Великобританії, яка має більш такий подібний з українським досвідом, досвід Другої світової війни, коли Британія була під загрозою і там 9 років не проводилися вибори, і Стармер підтримав Зеленського і сказав про це, і так само, як і низка інших європейських політиків, то зрозуміло, що відповіді б такої не було.
Угу.
Да. А так вся конференція крутилася навколо дій Білого дому, то і тому, звісно, для Келлога це не надто зручно, тим більше, що він зараз не на перших позиціях по доступу до Дональда Трампа.
Ну, також що цікаво, що наступного тижня прем'єр-міністр Британії і президент Франції навідуються до Сполучених Штатів з екстреним візитом. І не виключено, що там говоритимуть не лише про Україну, а також про вимогу Путіна вивести американські війська зі Східної Європи. Бо після зустрічі американців з росіянами в Ріяді Макрон зібрав вже два таких безпекових саміта.
Ну і, власне, питання тут про Францію. Невже ця країна претендує тепер на роль лідера в Європі? Тому що вона береться за організацію нової моделі безпеки. Якою може бути ця модель і, власне, яку роль в ній буде відігравати Україна?
Насправді Франція повертається до цих своїх ідей. Ми можемо згадати і минулий рік, до речі, якраз лютий місяць, коли Франція почала ініціювати ці такі підходи щодо можливості відправки військ Європи до України.
Угу.
Да, і ця ініціатива була така достатньо довго обговорювалася і раніше. Тож так, Франція, мабуть, прагне цієї лідерської ролі. Щодо можливості тут України відігравати велику роль, я думаю, що само по собі ситуація виглядає такою, що а без України тут нікуди не подінешся, і вони будуть цю ситуацію враховувати. Ініціатива Зеленського про створення європейських військ, де Україна вже має найбільші і найбоєздатніші війська, вона ну, не просто так ширяє повітря.
Ну, власне, про війська і про ініціативу Великої Британії. План Великобританії щодо спрямування миротворців в Україну буде неприйнятним для Росії. Дивно, але факт. Про це заявив речник російського диктатора Дмитро Пєсков. Британія є країною НАТО, і Путін вважає це небезпекою для Росії. Причому раніше британське видання The Telegraph із посиланням на власні джерела писало, що Стармер має привести Трампу план про розгортання в Україні майже плюс-мінус 30 тисяч європейських військових, щоб заручитися його підтримкою.
Так от, виходячи з цього, є шанс, що взагалі в Білому домі схвалять план Стармера? Чи на тлі останніх заяв Трампа в це вже складно повірити?
Гадаю, що поки що ці ініціативи будуть розглядатися так крізь пальці і не сприйматися всерйоз, але це не означає, що всі ці ідеї не спрацюють згодом. Да? То ми, в принципі, вже бачили, що Трамп, наприклад, і чужі ідеї потім видає за свої, і багато таких подібних речей. Ну і знову ж таки, поки він намагається реалізувати свій план, якого не було насправді, просто, да, швидкого миру, і вже не про 24 години, не про місяць, не про що вже, да, вже йдеться, там уже про 180 днів, здається, Келлог говорив. То поки, ну, через низку причин, в тому числі і через те, що, мовляв, це не сподобається Росії, яку поки що Білий дом вважає за потрібне зробити для неї все найприємніше. А згодом, я думаю, що ця ідея в якомусь форматі вона вистрілить. І США, ну, можливо, приймуть, можливо, ні, а можливо, взагалі ситуація поміняється так, що і треба буде війська вводити вже на те, що називалося раніше Російська Федерація.
Да, в цікаві часи ми живемо. Дякуємо вам за змістовну розмову. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь.